Знаєте, дуже хочеться запитати, і де ж ці антивоєнні мітинги, які нам обіцяли русські ліберали, ліберальні русські ЗМІ дуже тривалий час, хоча б у Пітері і Москві. Не побачила жодного притомного за уже більше ніж дві доби. А це дуже чітко означає, що в Москві і Пітері живуть такі самі терпіли, які і по всій території Російської Федерації, і для всіх росіян у масі своїй абсолютно байдуже до демократії, гідності, якихось там захисту прав. Всі ці терпіли потім радісно йдуть в військкомати і записуються в групи, які будуть вбивати українців. І тут же хочеться порівняти із тими героями, героїнями, тому що там було дуже багато жінок із міста Снігурівка Херсонської області, ще окупованої, де сьогодні люди вийшли і сказали, що ми не хочемо ніяких референдумів, тут Україна і тут завжди буде Україна. І це були люди в окупації. Порівняйте, де терпіли, а де реальні герої.